Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про професійний міксер від бренду Hurakan. Це модель MPX 160, якщо буде тільки нога, а якщо ще ви хочете обрати вінчик, то це буде модель MPX 160 Combi. Ідеально підходить для подрібнення різних інгредієнтів. Це можуть бути овочі, це можуть бути фрукти, наприклад, ягоди. І він буде ідеальним для крем-супів. Сьогодні в нас буде крем-суп з шампіньйонів. Довжина штанги має 20 см. На штангі вказана лінія максимального занурення. Не можна цю лінію перевищувати, це треба пам'ятати. Ось так він збирається, все дуже просто. Ось нога. Тут у нас іде кнопка включення, а тут у нас іде варіатор швидкості від 6 до 20 тисяч обертів за хвилину. Погружний міксер від бренду Hurakan має міцний корпус з АБС пластику. Також він потужний, в нього 0,27 кВт. Якщо, наприклад, нам необхідно зробити тісто на млинці або на панкейки, тоді ми вдіваємо насадку з вінчиком. Да? Також вона дуже легко вкручується, і ми починаємо працювати з цим потужним блендером від бренду Hurakan. Після того, як ви використали погружний міксер, вам необхідно його промити під проточною водою, але перед цим необхідно обов'язково опустити блендер в стакан з чистою водою, включити його для того, щоб з леза та з ущільнювача знялися мілкі часточки. Якщо вам необхідно замінити лезо або добре помити блендер, якщо щось там застрягло, було щось солодке під резинкою, є спеціальний комплект в даного блендера. Значить, що ми беремо? Вставляємо цю насадку сюди, ми її фіксуємо в пазах, потім ми беремо оцю насадку і відкручуємо лезо. Це дуже безпечно. І лезо готове.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.